Всіх вітаю на каналі Red Chicken. Сьогодні будемо готувати морковку по-корейськи. Е, так, для цього нам знадобиться спеціальна е, терка, щоб морква у нас виходила е, така, як спагеті, гарна, длинна. Е, в магазині продають саме найкраще буде це така дерев'яна, ще продають такі пластикові, але таку я не рекомендую і зараз поясню чому. Так, візьмемо нашу моркву і будемо намагатись нарізати. Воно нарізається, але таке. Ще коли воно менше стає, то воно починає прогинатися і нічого зовсім не виходить. Можна ще корейську моркву зробити на обичній терці, але я думаю, я зроблю для експерименту потім, як воно вийде з такою теркою. Думаю, що по смаку буде так само, але не так гарно. Так. А ця от <clears throat> дерев'яна терка, вона дуже добре і гарно натирає моркву. От якщо подивитись, то от така от у нас відразу виходить дуже гарна. Тремо нашу моркву. Це рецепт примерно на один кілограм корейської моркви. Але це невеликий факт, саме що найсмішніше, самі корейці не готують е, майже як корейських, так сказати, страв, які в нас продають на ринках та базарах, та навіть корейську морковку. Лишити всі її корисні властивості. Так, натираємо нашу моркву. Так, після того, як ми натерли нашу моркву, от така от гарненька вийшла, ми беремо, ставимо пательню розігріватись для того, щоб додати масло. Нам треба, щоб наше масло нагрілось та закипіло. На кілограм моркви потрібно десь сто мілілітрів масла. Так, в мене тут моркви трошки менше, ніж кілограм.
Так. Так, зараз беремо, для того, щоб морква дала свій сік, сипемо чайну ложечку солі, можна трохи більше за смаком, та десь чайну ложечку цукру. І перемішуємо. Ще невеликий, невелика рада, перед тим як готувати, десь на півгодини чищену моркву замочити в воді. Так, наша морква буде зараз давати потрохи сік. <clears throat> Доки нагрівається наше масло, робимо невелику виїмку в моркві, в нашій моркві та видавлюємо три-чотири зубчики часнику. Ось так. Бажано всерединку, щоб воно все було на одній кучці. Так, головні інгредієнти для моркви — це коріандр та куркума, десь по чайній ложці. Є також суміші для корейської моркви, але часник обов'язково рекомендую брати натуральний. Нам треба, щоб наше масло нагрілося, та висипаємо туди наші спеції. А так, ще забув, ще е, можна ложечку чорного та червоного перцю. Але це вже по бажанню, хто яку хоче гостроту. Так, висипаємо наші спеції в нагріте масло і трошки бистро, швидко перемішуємо, щоб воно не горіло. І виливаємо, і виливаємо посерединці до нашого часнику. Та даємо постояти декілька хвилин.
Після декількох хвилин, як воно е, постояло, чесник віддав також свої за, е, запахи, свої вкусові властивості. Добре, починаємо перемішувати. А, так, ну чуть не забув. Ще додам, е, додаємо ложку, е, столову ложку оцту. шістипроцентного, дев'ятипроцентного. Е, краще рекомендують яблучний. Зразу, відразу скажу, що така морква набагато краще та смачніша, ніж на ринках, супермаркетах або ще десь. Та й набагато, що головніше, дешевше виходить і з'їдається дуже швидко. Добре перемішуємо та ставимо на ніч до холодильника. І достатньо десь трьох годин для того, щоб вона вже стала готова до споживання. Але чим більше вона буде маринуватись, тим вона буде смачніша. Отакий ось легкий рецепт приготування моркви по-корейськи. Робиться все дуже швидко. Всім дякую за перегляд. Сподіваємось, зустрінемось на каналі Red Chicken.